Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Всім бажаю доброго здоров'я. Сьогодні хочу спекти пиріг на здобному тісті. Тісто зроблю таке здобне, гарне, солодке, таке тісто, що можна його використовувати і для випікання пасок. О, значить, поділюся з вами цим рецептом. Рецепт тіста не мій, видивилась в інтернеті, тому пробую сама і вам показую. Можливо, хтось скористається цим рецептом. Значить, беру. Значить, я показую на половину рецепта сьогодні, на половину. Кому треба буде більша кількість тіста, значить, будете подвоювати цю кількість продуктів, яку я сьогодні буду вам показувати у цьому рецепті. Значить, беру 300 мл молока або кефіру. У мене кефір кімнатної температури, навіть трошки, щоб був теплішенький. Виливаємо. Беру дріжджі, я працюю з свіжими дріжджами, мені більше подобається. Значить, тут у мене до 40 грамів дріжджів, десь 36 грамів я вагувала, отак от. Значить, сюди дріжджі. Це роблю опару. Тісто це на опарі. Тому що паски, як ми знаємо, от, ну, я пам'ятаю з дитинства, що завжди і мама, і бабуся робили таке тісто, щоб на опарі для пасок. Значить, дріжджі розвела. Так, значить, сюди в опару додається одне яйце, ось беру. Одне яйце в опару. Так, значить, додається сюди цукор. Я добавлю 2 столових ложки. Тут у мене загалом було 6 столових ложок. Значить, я 2 вже додала в опару. Так, розколочую. І додається ще сюди в опару 1 столова ложка сметани. Ось сметана, 1 столова ложка. Додаю. Ось так.
Розвели це все і борошно. І борошно додаємо. Значить, борошно додам таке, ну, щоб не дуже густа була. Було так показано, щоб опара була не дуже густа. Ну, я 2 ложки поки що додам. Зараз розведу, побачу, яка вона буде. По рецепту написано в опару 0,5 стакана. Ну, якщо набрати повні ложки, отакі столові, то воно десь так і буде 0,5 стакана. Ось така, бачите, густина опари. Не сильно густа повинна бути. Значить, зараз оце все, ці комочки борошна, треба їх розбити тут в опарі, щоб їх не було. От. І буду ставити опару, щоб вона піднялася. Десь хвилин на 30. Накрию зараз харчовою плівкою, рушничком накрию і поставлю в тепле місце на 30 хвилин, щоб опара піднялася. Підійшла опара. Показую, як підійшла опара. Значить, я опару накрила плівочкою цією харчовою і поставила в духовку. Нагріла духовку, ну, хвилинки на 3-4 десь включила духовку, температура була десь 50-60 градусів. І виключила. І все. Оце накрила харчовою плівочкою і рушничком зверху і поставила ось така мисочка, така приємно тепленька. Ось дивіться, як підійшла опара. Бачите, яка шапочка, дріжджі працюють. І ми працюємо далі. Опару відставляю. Тепер в окрему посуду додаю 3 яйця. Так, щось побачила тут у яйці, зараз заберу. Оце ж такі яйця. От. Добавляю решту цукру. Тут я нагадую, у мене було 6 столових ложок. 2 ложки я поклала в опару, значить решта сюди добавляю. І добавляю пів чайної ложечки солі. Ось дивіться, пів чайної ложечки. О, добавила сіль, теж щось попало трошки. Забираємо. Так. І тепер взбиваю оце блендером до такої пишної білуватої маси.
Так, ось збила яйця з цукром. Ось така маса, бачите, як вийшло. Ну, як звичайно, ми збиваємо. Тепер я беру сьогодні окрему посуду. Висипаю сюди, виливаю, вірніше, оці яйця з цукром збиті. Взяла більшу миску, так? Гарненько все от сюди вилила. О. Так, тепер сюди додаю вершкове масло. 100 грамів вершкового масла або маргарину можна. 100 грамів додаю. Так, виливаю сюди. Ось бачите, так, якби не повністю, ну, виливаємо сюди, в оці яйця. Так, далі додаю ще сюди сметану. Дивіться, одну гарну ложку і другу, дві. За рецептом тут взагалі-то повинно бути 250 мл сметани. Ну, так як у мене немає, я там додала ложку велику і тут. Ось все вигрібаю з цього стаканчика, бо в мене більш нема сметани, закінчилася. А ви можете додати більше. За рецептом 250 грамів сметани. От. Так. Тепер додаю сюди, ось дивіться, у мене смалець. Обичний смалець домашній. Я купляю на базарі оцей жир і перетоплюю собі смалець. І додаю сьогодні ложку смальцю сюди. Ось таке тісто із смальцем. От. Смалець в тісті відчуватися не повинен, не буде. Того, що я, наприклад, знаю, що смалець в тісті не відчувається. І раніше люди завжди в тісто смалець додавали. Ну, це ще було колись, як ми ще були малими дітьми. От. Ложку смальцю сюди додала, так? От, тепер гарно це все тут розведу, ось так розколочу. Можна сюди додати ще цедру лимону або апельсину. Ну, це якщо на паски. Якщо на паски. А я роблю сьогодні на такому здобному тісті, спечу пиріг і попробую маленьку пасочку положити. От. Так спеціально паски я пекти, ну, якби не буду, щоб тільки для того, щоб показати. А просто я сьогодні зроблю ось таке тісто здобне і покладу одну пасочку. Тепер сюди я ще додам один пакетик ванільного цукру.
От. Сіль я додала. От тепер зараз додам сюди для кольору куркуми трошки добавлю, зовсім трошки. От, якщо пекти самі паски, то можна і більше додати. Я отак ось, бачите, десь 1/4, може, чайної ложки всиплю. От. А якщо на паски, то можна і більше. Отак от, трошки для кольору куркума. От. І тепер сюди я виливаю оцю мою опару. Ось. Висипала опару. Борошно у мене вже перевіяне. Я борошно не завжди, коли роблю випічку, підготовлю його заранше і перевіюю борошно. Так, розмішуємо все це. Бачите, яка кількість получається ось всього оцього здоби, так сказати. Ось здоба, бачите? О. Перемішали гарненько так все. І тепер поступово буду додавати борошно і замішувати тісто. Значить, тісто треба було, щоб таке не забите. От, щоб якби і липло до рук, але якщо вже я перейду на ручний заміс, то тісто, то руки буду постійно змазувати в рослинному маслі. Ось так. Так, поки що так, ложкою замішую. От. Ну, зараз дойду до тої консистенції тіста, коли вже воно буде якби збиратися в комочок, але липнути до рук. І покажу тоді вам, яке тісто буде в мене. Підключаюся знову вам і показую. Дивіться, ось яке тісто, бачите, яке воно стало? Ось. Ось на цьому етапі вже я муки більше борошна додавати не буду. А буду ось на руку підливати рослинне масло. Ось так. І буду його місити. Ось таким чином тепер. О! Отак. І треба його гарно-гарно вимішувати довгенько. Хвилин 15-20, отак помісити отаке тісто. І воно тоді перестане липнути до рук, збереться в такий комочок, який нам і треба буде. І все, будемо ставити тоді на підхід. Буду ставити тоді отаке тісто. Ось дивіться, бачите, вже борошна не додаю. Отак от буду місити його, місити. От, довгенько. Ой, так пахне гарно.
Все, відключаю камеру, зроблю тісто і тоді знов покажу вам, яке в мене вийде. Тісто замісила, от навіть ще руки, бачите, ось не мила. От. Дивіться, яке воно. Зараз у мене руки не в олії. От бачите, якось отак, як беруся за тісто, воно якби, ну, трохи наче прилипає. От, ну, зразу й одлипає, отак скажу. Ось таке. Все, вимісила гарно. Я його в миски місила, а потім перейшла на стіл, бо в мене на столі, як вам скажу, краще виходить вимісити. Я в мисках, ну, щось я зразу, як тільки почала працювати з тістом, випічки робити, то на столі в мене краще виходить вимісити. От. Так що отаке тісто, еластичне таке, ось, бачите, як воно ось від миски, щоб побачили, хочу, щоб вже ж побачили, яке повинно бути тісто. Ось, бачите, як до рук воно прилипає, ну і одлипає. От. Отаке. Все. Тісто вимісила, тепер буду ставити, щоб воно підійшло десь на годину-півтори. І тоді вже підключу камеру, покажу вам, як підійшло, і буду формувати пиріг. Пройшла рівно година, підійшло моє тісто. Ось показую вам. Ось такий підхід тіста. Дуже гарно підійшло. Зараз зніму цю харчову плівочку. Ось, показую вам зараз це тісто. Дивіться, яке. Ось таке тісто. Так, викладаю тісто на поверхню, притрушую поверхню борошном сьогодні. Так як я на початку свого відео говорила, що це тісто якби для пасок, от, але я сьогодні роблю пиріг і пробую тісто для пасок і вам показую. О, значить, я зараз зроблю одну маленьку пасочку. Побачимо. Спечу її, вам покажу, яке тісто буде у випічці, у пасці. Так, зараз трошки обминаю його. Значить, у борошні у мене стіл і руки сьогодні у борошні.
Обминаю тістечко трошки. Так. Беру таку формочку для пасок, які продаються в наших магазинах. І зараз відважу, да, ну, десь таку на вагах зроблю. Грамів 250-300 тіста візьму для пасочки. Зараз подивимося, який це буде кусочок, шматочок ось. Так, включаю ваги 0, ну, 370. Ну, от хай такий і буде. От 370. Оце буде для паски. Так, тепер дивіться. Беру цей шматочок. Підготувала ось такі сухофрукти. Тут у мене родзинки такі темні і трошки нарізала кураги. Добавлю сюди ось так. І тут зараз його трошки обімну. От, і буде якби паска з сухофруктами. От. Але якщо готувати тісто сугубо для пасок, от, то можна ж їх додати, коли ми готуємо тісто, ну, як кажуть, у рідкому стані, коли тісто, тоді ми можемо додати сухофрукти, цукати, все, хто що любить в паску додати, те можна додати. От. Так, зараз такий комочок обминаю. От. Ось так. Формочку таку придаю пасочки і кладу зараз сюди у форму. Ось так. От. Ось так поклала у форму, і хай вона у мене тепер підходить. Ставлю на підхід цю пасочку. З решти тіста буду формувати пиріг. Значить, пиріг сьогодні я зроблю з повидлом, з яблучним. О, значить, повидла наварили, тепер треба використовувати. Бо почнеться сезон, значить, ділю отак на приблизно однакові частинки, підкочую ці частинки. От, залишаю, щоб трошки полежали, як завжди.
І потім буду формувати такі булочки. Пиріг теж зроблю красивий сьогодні. Ну, хочу зробити, а як там вже вийде. Значить, зараз буду такі булочки робити, щоб вони трошки відпочили хвилин 5, і буду приступати до формування. Так, показую, як буду сьогодні формувати пиріг. Значить, беру оце тістечко, що в мене лежало, розкочую кружок. Стіл у муці в мене сьогодні, все в муці. Так, ось такий кружок розкотила. Тепер роблю тут надрізик такий від центру, отак роблю. От. І отут роблю такі надрізики, не широкі, десь до сантиметра отак. Я роблю ножиком. Ось, отак, видно, зробила. А тепер покладу ось сюди. Ось сюди кладу повидло, отак от. І тепер буду скручувати отаким от конусом. Ось дивіться, бачите, як поклала. Тепер отак скручую по кругу, кручу, кручу і сюди отак скручую. І виходить ось такий получається трикутничок із полосочками. Ось так. Бачите, як вийшло. От. І зараз я пороблю всі отакі ці булочки з повидлом і буду складати на противень по кругу. Ну і тоді зроблю прикраси, покажу, як у мене це вийшло. В принципі, я ліплення основний вам ось показала зараз. Так, показую вам, який сьогодні я сформувала пиріг. Пиріг з повидлом. Ось такий сьогодні оформила його так. От, і показую ось таку пасочку. Поставила одну, і вже вона підійшла, ось бачите, як гарненько. І зараз буду ставити на випічку в духовку. Температура духовки 180 градусів, ну, хвилин на 40. За випічкою треба слідкувати. І тоді вже вам покажу ці спечені вироби у готовому виді.
Так, спікся мій пиріг. Ось такий сьогодні він у мене вийшов. Дуже красивий. Ось такий гарненький пиріг. Ну, вже він трошки прочах, я його вже витягла, може, хвилин 40, як витягла з духовки. От, покажу вам тісто і покажу зараз вам пасочку. Ось така пасочка. Ще теж у формі, ось бачите, показую вам. Зараз розріжу форму, подивимося тісто, яке в пасочки вийшло. Так, зараз знімемо. Форму цю знімаю. Пасочка, то що, те, що треба. Дуже гарненька. Ось така, дивіться, яка пасочка гарнюня вийшла. Так, це вкладаю. Ось пасочку вам показую, дивіться, яка пропеклася. От, бачите, як м'якесенька, ось дивіться, показую, яке тісто. Бачите, ось. І назад вертається. Нажимаю, і тістечко назад вертається. Дуже мені подобається. Поставлю на тарілочку. Зараз візьму ножик. Розріжу пасочку. Значить, дивіться, я прикрашати її не буду, я її тільки пудрою притрушу, от, того що це, я говорила в началі свого відео, що це в мене пробний варіант цього тіста. З нього можна і паску, і пиріг, і пиріжки. Ось таке тісто сьогодні я провіряла, якби. Ну, паска ще тепла. Вона, бачите, навіть різатися ще не хоче так, як треба. Але ж хочу все-таки її показати вам. Дивіться, яке там тісто, воно розламаю. Так і бить, так і бить. Ось дивіться, яке. Бачите, яке пористе, пористе. Ось таке тісто. Ну, я там трошки додавала родзинки й курагу. От, треба було додати в рідке тісто, коли ще воно, ну, я робила ж і пиріг, і для паски спробувала його, то ось у мене так вийшло. Так що вже, як кажуть, <clears throat> ну, отак от вийшло в мене і все. Так, а паска дуже гарна. Ось, показую вам, яка структура тіста, м'якеньке.
Дуже гарне. Так що, будь ласка. Ну і тут же ж на пирогу я вже не буду ламати пиріг, бо до мене завтра прийдуть діти. Може, прийдуть, то якби їх пригощу. Так що, будь ласка, використовуйте це тісто, пробуйте приготувати з нього випічку. Дякую всім за увагу і на все добре!